Доброго вам часу, шановні підписники та гості каналу. Підготували ми для наших захисників, які на передовій здобувають перемогу для нас, зимові камуфляжі, клякси, які дуже підійдуть для маскування наших героїв у зимовий період часу в кількості 10 пар. Ми маємо за них заплатити суму 22 тисячі 300 гривень. Решту коштів, яких залишається, а саме 3581 гривня, я перекину своєму другу, який є зараз в одній із найгарячіших точок. Йому дуже потрібний дрон Mavic 3. Тому я хочу вам сказати, шановні мої друзі, партнери та всі, хто мене знає, допоможіть фінансово на збірку дрона. Мій друг Михайло буде вам дуже вдячний. Номер картки я прикріплюю на екран та в описі під відео. Розслаблятись не можна. Ворог дуже коварний та хитрий, але з вашою допомогою перемога вже дуже близька. Тому, шановні українці, тримаємося! Все буде Україна!